Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличке відео на тему озимого часнику. Саме того часнику, що ми висаджуємо восени. Часник нині, а сьогодні 1 травня, дуже активно почав розвиватися і набирати зелену масу свого пір'я. Але, як бачите на відео, уже на часнику моєму присутнє жовте пір'я. Яка ж причина може бути цього? А причин може бути декілька. По-перше, це температурний режим. Якщо є нічні приморозки, це може бути реакція на пониження температури, як у цибулі, так і у часнику. По-друге, це може бути недостатній полив. По-третє, це шкідники, особливо цибулева муха, це взагалі шкідник номер один. І по-четверте, це може бути недостача азоту, оскільки наш часник ми висаджуємо восени. І за період до весни, друзі, азот просто вимивається, і часник своїм корінням уже не отримує цього азоту. Я думаю, що в моєму випадку це все ж таки недостача азоту. І, як правило, кожен рік я проводжу 2-3 підкормки саме на азот. Чим ми можемо проводити підкормки? Тут є досить багато варіантів. Дехто рекомендує аміачну селітру в поєднанні з магнієм. Дехто рекомендує комплексні добрива, які є в кожному магазині, їх безліч вибір. Також може бути зелене добриво. На моєму каналі є чудове відео, де я розповідаю, як робити саме це зелене добриво. Тим більше, що нині вже росте кропива, вистачає бур'янів, тому у вас буде з чого робити ресурс, з чого робити це добриво. Після чого, як воно у вас настоїться, ви просто проливаєте ним ваші грядки і все. Інші рекомендують настоювати коров'як. Ну, кожного свої варіанти. Я все ж таки, друзі, використовую нашатирний спирт. Нашатирний спирт я проводжу ним підкормку під корневу. Перед тим, як проводити підкормку, обов'язково зволожуєте грядки. Тобто проливаєте грядки ваші з цибулею і часником, звичайною водою, а потім уже водою з розведеним нашатирним спиртом. Нашатирний спирт, великий його плюс, що він діє практично негайно. Ви полили ним і все, він почав діяти, вже насичує азотом ваші рослинки. Крім того, він знижує кислотність ґрунту після поливу і поліпшує його структуру. Найкращим часом для обробки буде вечірній бездощовий час, коли активність сонця, друзі, мінімальна. Якщо у вас часник все ж таки здоровий, з нормальним темно-зеленим пір'ям, я б вам не радив би проводити підкормку нашатирним спиртом або будь-якими іншими засобами на азот. Тому що передодати азот, це так само має негативні наслідки, як і його нестача, тому не раджу.
По пропорціям, на 10 літрів води я додаю 3 столові ложки нашатирного спирту. По температурному режиму, ну, бажано, щоб температура була хоча б плюс 10 і вище. Повторюсь, проводимо обробку, точніше підживлення по вологій землі. Головне не перебільшувати з дозуванням, оскільки в цьому разі ви можете просто попекти коріння часнику. Крім того, друзі, навіть якщо ви бачите, що у вас часник дуже сильно пожовтів і думаєте, зараз я додам нашатирного спирту побільше і одразу буде результат. Ні, друзі, цього робити не потрібно, однозначно. Все по пропорціям. 3 столові ложки на 10 літрів води. І скажу ще декілька слів з приводу землі. Кожен рік, друзі, ми готуємо компостну яму. Додаємо туди різні бур'яни і все-все в одну кучу все скидаємо, перепрівши листя, опавши листя, да? Воно все перепріває і восени ми це все перекопуємо. Тому земля, друзі, насичена дощовими черв'яками, у вас земля насичена всіми необхідними елементами для часнику, окрім азоту, так? Вже дуже багата земля. Зараз ви просто додаєте трішки азоту завдяки нашатирному спирту і все. Рослини будуть почувати себе дуже-дуже чудово. Головне, не забувайте при цьому рихлити ґрунт між рядками і між рослинками. Це також дуже важливий момент. В принципі, як бачите, нічого складного.
Повторюся лише, що підживлення нашатирним спиртом я проводжу 2-3 рази. Тож діліться в коментарях своїм досвідом, що використовуєте ви для підживлення часнику. Мені також буде це цікаво, я буду використовувати, можливо, це у своїй практиці. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, друзі, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня і до нових зустрічей!